В воротах номер 28 Олександр Потарайло. Польові гравці 26-й Рамал Ахмедов, 10-й капітан команди Ігор Глущенко. Козлов, він один, у нього немає підтримки. Козлов сам намагається хитати суперників, віддає на дальню. Ігор Штомпель під себе прибирає, пробиває в ближній кут, добивання 1-1. Рудий повертає на Денісова. Штомпель. Штомпель пробиває в самісінький кут. Козлов віддає на партнера. Козлов, ще одна спроба. Все, лунає сирена, на цьому перший тайм завершено. Свій наступний поєдинок ФК Destruction проведе. Зараз давайте після цього моменту Денісов, як же легко! Глущенко стандарт розігрує і у власні ворота переправляє Семенов. Бессонов на Козлова. Козлов пробиває і Семенов тут. Отож, Козлов пробиває. Відразу слідом розпочнеться цей матч. Зараз момент у Штомпеля. Підключає Бахтіяра Мамедова. Мамедов зміщиться у центр. Передача на Штанька. І тут... А по-друге, давайте не будемо забувати, що... Давайте після цієї атаки Штомпель! Розпочнеться сьогодні відразу пополудні. Зараз Штомпель має ще момент. І забиває знову Штомпель. 1-6. Отож, Мамедов пробиває з 10-метров. І вони, на відміну від суперника, будуть свіжими. Зараз Destruction. Destruction, який момент не реалізовує Федоров. Федоров пробиває, Карпушевський на місці. Карпушевський. Мамедов віддає на Штанька, той на дальню стійку пробиває Бессонов. І зараз ще й можливість для контратаки виникає у Destruction. Пас на Штомпеля. Штомпель не переграє Карпушевського. Останні 30 секунд. Козлов. Козлов пробиває і забиває Козлов.
Неймовірна інтрига у нас у боротьбі за медалі. Відбувається удар від Рудого. Destruction здобуває вольову перемогу над Брукліном. Непросту перемогу з підсумковим результатом 6-2. І, як ми вже говорили,